В Україні фіксують аномальне потепління, яке перевищує всі попередні показники. Січень та лютий стали найтеплішими за всю історію спостереження. А температура у Києві сягнула плюс 15, Повідомляють в Укргідромоцентрі. чи є це випадковістю чи наслідком глобальних злімін клімату з'ясовувала Діана Оніпко. За даними Українського гідрометеорологічного центру, майже кожен другий в Україні скаржиться на самопочуття під час зміни погоди. Крім того, зміна сезонів без традиційного похолодання призводить до активного поширення вірусних інфекцій, а раннє цвітіння рослин може викликати алергічні реакції. Особливо це впливає на людей, які мають хронічні захворювання, людей, які мають серцево-судинні захворювання, захворювання крові, і тут ну, не можна. Врятуватись, тому що якщо влітку такі дуже високі температури або перепади, як ми зараз спостерігаємо, це якраз звичайно дуже серйозно і негативно впливає. А ще дехто вважає, що потепління це нормально. Дехто ж каже, це погано для природи. Екологиня Тетяна Тимочко пояснює, така зима не випадкове явище, а наслідки глобального потепління. Відтак можуть бути посухи та нестача води для сільського господарства. Традиційні культури, які вирощувалися в Україні, особливо на півдні. Вони, хоч і були на тому ж півдні, були досить пристосовані до теплих умов, але тепер ці дуже високі температури призводять до швидкого. Або зростання цих рослин, або взагалі з зникненням або знищенням внаслідок цих послуг, порушення природних циклів призводить і до змін в життєдіяльності тварин та птахів, каже Тетяна, як наслідок втрата цілих популяцій, що несе загрозу для довкілля. Всі тварини, які, наприклад, в лісах навколо Києва, і взагалі в лісових насадженнях тварини, які мали би в цей час ще. Бути в спокої, вони вже прокинулись давно, і от ці перепади їх дуже, -дуже ну, напрягають, і вони змінюють свій природний ритм. З'явились птахи, які мали би пізніше тут бути. Чи стане така погода нормою для України? Покаже час, вважають фахівці. Але очевидно, що клімат змінюється, і нам доведеться до цього звикати.